Знайомство з першоцвітами. Перша весняна квітка – чемерник. Люди, захоплені квіткуванням серед зими, наділили цю рослину такими назвами: сніжна троянда, різдвяна роза, зимова рожа, морозник, зимовник. Цвіте довго, до полутора місяців. Попри народні назви, чемерники не є близькими до родини троянд чи руж. Багато видів отруйні. Друга квітка – підсніжник або підсніжник звичайний, підсніжник білосніжний. Цвіте в березні-квітні, навіть у лютому, якщо тепла зима. Дуже цінна декоративна рослина, яка потребує охорони. Він занесений до Червоної книги України з дві тисячі дев'ятого року. Підсніжники є морозостійкими трав'янистими рослинами, які перезимовують за допомогою підземних цибулин. Вони є одними з найранніших весняних цибулинних рослин, що цвітуть. Третій першоцвіт – весняник зимуючий. Ще його називають весенником зимовим або відомий як ерантіс. Це декоративна рослина, що високо цінується за раннє цвітіння, бо зацвітає одним з перших, нерідко раніше від підсніжників. Це багаторічна рослина. У кінці зими та на провесні цвіте жовтими квітами діаметром два-три сантиметри. Але рослина отруйна для ссавців. Четвертий першоцвіт – крокус, або ще його називають шафран. Він цвіте рано навесні. Використовується в харчовій промисловості як натуральний жовтий барвник для сирів, лікерів, вершкового масла і деяких видів напоїв. Шафран або крокус має унікальні смакові якості. Це напрочуд ароматна пряність, яка надає стравам особливого смаку, неповторного запаху та легкого золотистого відтінку. Знаючи про лікувальні властивості цієї прянощі, шафран заварювали як чай або в молоці, а також використовували його для шкіри голови, щоб зменшити випадіння волосся.
П'ятий першоцвіт – це проліски. Проліски або проліски пониклі чи проліска сибірська. Інші народні назви – небовий ключ, скоролісок, проліс, підсніжка, первоцвіт, синьоокі. Квітка цвіте у другій половині березня, квітні. Дрібні насіння пролісків багаті на олію, що приваблює мурашок, які, збираючи його, сприяють розсіванню і поширенню пролісків. В Україні шириться традиція відмічати дні окремих представників природи, зокрема, тридцять перше березня – День пролісків. Шостий першоцвіт має назву рястка. Переважна більшість рясток не має господарчого значення, проте близько п'ятнадцяти видів належать до декоративних рослин. Деякі види отруйні. Квітне рястка в березні-травні протягом п'ятнадцяти-дев'ятнадцяти діб. Це трав'яниста декоративна рослина, вид якої занесений до Червоної книги України у статусі вразливий. Сьомий першоцвіт – гадюча цибулька. Гадюча цибулька занедбана або мишачий гіацинт, або мускарі. Цвітіння починається ранньою весною і триває приблизно до двадцяти п'яти днів. Витончена багаторічна рослина з приємним мускатним ароматом, має досить широке листя, що надає рослині незвичайного вигляду. Вид занесено до Червоної книги України зі статусом зникаючий. Восьмий першоцвіт – це адоніс або горицвіт весняний. Цвіте з ранньої весни до середини травня. Горицвіт весняний занесений до Червоної книги України в дві тисячі дев'ятому році. Це отруйна багаторічна рослина заввишки від десяти до сорока сантиметрів. В Україні шириться креативна традиція відмічати дні окремих представників природи. Автори ідеї вважають, що завдяки такої традиції буде можливим більш широко орієнтувати людей на проблеми захисту природи. Згідно даної традиції, восьмого квітня – День горицвіту Адонісу.
Дев'ятий першоцвіт – це фіалка. Фіалка лісова, інколи її вирощують в садах як декоративну рослину. Висаджують її під деревами у тінистих та напівтінистих місцях, де вона створює однорідний покрив. Молоді листки та квіткові бруньки цього виду можна споживати у сирому чи переробленому вигляді. Зазвичай їх додають в салати чи в супи, а в народній медицині траву цієї рослини застосовують для лікування хвороб дихальних шляхів. Десятий першоцвіт називається садовий первоцвіт. Широко застосовується як декоративна рослина. Також використовуються листя звичайного первоцвіту у місцевій кулінарії для приготування перших страв, салатів, печення. Застосовують траву, листя, коріння. На їх основі створюють водні витяжки з листя, що прискорюють загоєння ран. А відвар коренів застосовують при бронхіті, бронхопневмонії, катарі верхніх дихальних шляхів. Настій листя може використовуватися як протицинговий засіб при дефіциті вітаміну С. Первоцвіт весняний досить поширений в Європі та має статус мінімальний ризик в Червоній книзі. Одинадцятий першоцвіт – це конвалія. Цвіте з початку весни до середини літа. Плоди конвалії поїдають птахи. Птахи також переносять у шлунку насіння конвалії на далекі відстані. Худоба, наївшись конвалії, гине. У людини при отруєнні конвалією з'являється нудота, запаморочення, судоми. Як першу допомогу в цьому випадку дають блювотні засоби і промивають шлунок. До тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року конвалія була квітковою емблемою Югославії, а з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року конвалія звичайна є національною квіткою Фінляндії. Дванадцятий першоцвіт має назву ірис, а в народі називають півники маленькі або півники карликові. Також можуть фігурувати в літературі під самостійною назвою як півники кримські. Цвітуть з кінця березня і весь квітень. В Україні ця рослина взята під охорону в шести областях. Наукова назва походить від грецького слова «ірис», що означає веселка. Іриси – приголомшливі квіти, які заворожують незвичайною формою і яскравими відтінками.
Тринадцятий першоцвіт має назву кульбаба. В Україні найпоширенішою є кульбаба лікарська, або, як її ще називають, звичайна. Саме її яскраво-жовті суцвіття радують око наприкінці весни. Поки рослина квітне, вона залишається їстівною від коренів і до квітів. А ось в період дозрівання починає втрачати деякі свої корисні властивості. Смак у кульбаби дещо гіркуватий, нагадує цикорій. Чотирнадцятий першоцвіт має назву нарцис. Багато століть нарцис – витончена ніжна квітка з тонким стеблом і вишуканим ароматом вважається символом краси. З його походження пов'язана поетична легенда про красивого юнака Нарциса, який закохався в себе, побачивши своє відображення у воді, і загинув від цієї любові, і був перетворений богами в прекрасну квітку, що носить з тих пір його ім'я. Цвітуть нарциси з квітня до середини травня. Є долина нарцисів, заповідний масив, який з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зарахований до складу Карпатського біосферного заповідника, що входить до міжнародної мережі біосферних резерватів ЮНЕСКО. П'ятнадцятий першоцвіт має назву сон звичайний або сон широколистий. В народі називають часто таку рослину сон трава, анемона, сон зілля, сонник. Цвіте ця рослина у квітні-травні. Назву рослина отримала через те, що її квітки у вітряну погоду та вночі закривають пелюстки і низько схиляються, ніби засинають. У народній медицині її використовують як снодійний засіб. Усі види сон трави є рідкісними та занесені до Червоної книги України. Шістнадцятий первоцвіт має назву гіацинт. Гіацинт мовою квітів символізує стрімкість, відродження, ніжність та радість. А білий гіацинт – ніжна чарівна квітка, що символізує симпатію та чистоту намірів. Подарувавши дівчині білий гіацинт, можна цим сказати, що вона ніжна та чарівна. Квітка гіацинт – це багаторічна рослина, яка створює з себе яскраві та інтенсивно ароматні квіти, що цвітуть на відкритому повітрі або також вирощуються в приміщенні.
Вживання цибулин гіацинту потенційно смертельно. Деякі люди схильні до алергії та можуть відчувати подразнення шкіри. Собаки та кішки, якщо ковтають листя та квіти, можуть відчувати різні симптоми та розлад шлунку. Двадцятий першоцвіт – це барвінок. За українськими народними уявленнями барвінок символізує трійцю – дитинство, зрілий вік, старість, або батька, матір, дитя, весну, літо, осінь, вічне нев'януче кохання, нестаріюче життя, пам'ять. А тому з барвінком українці віками сплітали весільні вінки, робили косиці, плели вінки і на могили, що символізували вічну пам'ять. Барвінок садили і садять на могилах. Барвінок надзвичайно отруйний і містить в собі велику кількість вінкаміну та інших алкалоїдів. При вживанні виробляє гнітючу дію на серцево-судинну діяльність організму. Вісімнадцятий першоцвіт має назву тюльпан. Батьківщиною тюльпану є передгір'я Тяньшаню. У Нідерландах перші садові тюльпани з'явилися в тисяча п'ятсот сімдесятому року, коли Шарль де Леклюс на запрошення приїхав працювати в Голландію і разом з іншими рослинами захопив цибулини тюльпанів. Це стало початком шаленого захоплення тюльпанами цілого народу. Це захоплення голландців називається тюльпаноманією. Квітка тюльпана має форму келиха, і щоб захистити крихкі пелюстки, вони закриваються, коли відчувають дощ. Інакше квітка заповниться водою і зламає стебло. До речі, крокуси та тюльпани чутливі і до температурного балансу. Відчуваючи похолодання, вони закривають свої бутони. Дев'ятнадцятий першоцвіт має назву стокротка або маргаритка. Слово стокротка у перекладі означає сто разів, сто крат, з огляду на велику кількість пелюсток квітки. Зацвітають стокротки на початку травня. Її називають квітка від усіх недуг. Це скромна на вигляд квіточка з білими пелюстками, а в Україні зростає два види цієї рослини. У народній медицині маргаритку застосовують при захворюваннях дихальних шляхів. Ліки, приготовлені на основі маргаритки, допомагають позбутися від кашлю, сприяють покращенню загального стану при катарі верхніх дихальних шляхів, бронхіальній астмі, бронхіті, туберкульозі. Внутрішній прийом препаратів з маргаритки при легеневих кровотечах, Виявляє і кровоспинну властивість рослини. І останній, двадцятий першоцвіт, який ми сьогодні роздивимось, це рябчик царський. Цвітіння рябчиків зовсім не тривале, близько двадцяти днів. Його початок у більшості видів припадає на другу половину травня. Деякі види цвітуть вже всередині квітня. Квітки у рябчика великі і парасолькою звисають, наче опустили голови. Запах у них специфічний, його не переносять кроти, землерийки, миші. Рябчики – відмінний спосіб відвадити цих тварин від грядок і квітників. Багато хто використовує його для відлякування кротів і шкідників, що живи-, живуть у ґрунті.